Доброго вам здоров'я, шановні! четверте квітня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Йосифа Піснеписця. Ще сьогодні згадують преподобного Йосипа Багатохворобливого Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Якщо вільха рясно вкрита сережками, чекай щедрого врожаю вівса. А коли на деревах багато шишок, ячменю теж буде вдосталь. Побачили, що вільха вже вбралася в зелене, а береза ще тільки думає про листя, літо буде дощовим. А як тільки заспівав перший цвіркун, саме час збиратися до оранки. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, які дії відкривають шлях до зцілення, врожаю та родинного миру, і що категорично не можна робити четвертого квітня, аби не зламати хід подій, що вже на вашу користь. Я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні робити не можна. Дуже багато буде сьогодні старовинних звичаїв, обрядів, традицій, заборонів, забобон, все-все-все. Це буде вам передано від наших пращурів через мене, а потім вже ви зможете передавати в прийдешні покоління ці постійні знання. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть, будь ласка, довгий-продовгий коментар. І, звісно, робіть репости цього відео. І, будь ласочка, підписуйтесь на канал. І, якщо ваша ласка, я вас запрошую на мій телеграм-канал. На нього буде посилання в описі під цим відео. В цьому телеграм-каналі я періодично додаю якісь цікаві додаткові матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. Святий Йосип Піснеписець жив в дев'ятому столітті. Змалку був звичайним, але надзвичайно працьовитим хлопцем. Вже в п'ятнадцять років він твердо вирішив присвятити себе служінню Богові. Народжений на Сицилії, він згодом оселився в монастирі, де в тиші, в молитвах здобував духовну мудрість. У часи гонінь на церкву Йосип разом із побратимом Григорієм Декаполітом вирушили до Константинополя, духовного серця православ'я. Там вони відкрито проповідували віру тим, хто шукав надії та Божого Слова. Згодом святому було доручено важливу місію – відвідати Рим і передати послання папі Леву Третьому. Але до мети він не дістався. По дорозі його схопили і ув'язнили на острові Крит. Навіть в полоні Йосип не полишав духовного служіння. За переказами, уві сні до нього з'явився святий Миколай і передав сувій зі словами, які слід було проспівати.
Після цього кайдани з нього впали, і він зміг вирватися на волю. Через шість років повернення додому стало справжнім свідченням Божої сили. На знак подяки за своє визволення Йосип збудував церкву на честь святого Миколая, а згодом ще одну, присвячену святому Варфоломію. За легендою, дух Варфоломія не раз з'являвся святому, даруючи йому натхнення до створення піснеспівів. Йосип став одним із найвідоміших церковних поетів. За своє життя він уклав велику кількість духовних пісень, які співали в храмах. Святий дожив до глибокої старості в спокої, молитві, залишивши по собі пам'ять як про людину віри, пісні й служіння, відійшов за світи. четверте квітня – день, коли селянин йшов до поля з молитвою. Господар вставав вдосвіта, брав з печі або з купи з зерном хрест, спечений на середохресному тижні, сівню, насіння і вирушав на ниву. З ним йшли ті, хто мав бути при ділі – сини, кінь, воли та пес, всі на своєму місці. Дійшовши до межі, він ставав, брав хрест і клав у борозну на завороті, де востаннє плуг повертався. Потім обертався лицем до схід сонця, знімав шапку, хрестився, читав «Отче наш», брав сівню через плече, жменю зерна і кидав його навхрест, промовляючи «Уроди Боже і на чужу долю». Тоді вже починали сіяти. Йшли мовчки, рухи були обережні, земля мала прийняти зерно в тиші. За сіячем йшла борозна, конем або волами. Коли ниву обіймали колом, господар зупинявся там, де залишив хрест. Брав його в руки, скидав шапку і хрестився. Потім ламав хрест на шматки, мочив у воді і їв сам та давав їсти всім учасникам сівби, не виключаючи і тварин, коней, волів і пса, що, звичайно, біг за господарем в полі. Цього дня уникали зайвих слів, не сварилися, не квапилися, не співали, сіяли, як належить, і зерно лягало в землю разом із молитвою. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Йосифа Багатохворобливого, одного із святих Києво-Печерської лаври, який подвизався в дальніх печерах. Його називають багатохворобливим, бо він все життя терпів численні хвороби, але не нарікав, а навпаки, приймав це з глибокою вірою та любов'ю до Бога. Його духовна сила була такою великою, що навіть в найтяжчому болю він не втрачав надії і сам утішав інших. Святий Йосип є покровителем всіх, хто знемагає від тілесних недуг і душевного болю. До нього звертаються миряни з проханням про зцілення, терпіння в хворобах, а також за духовну розраду в тяжкі хвилини. Він особливо чує тих, хто зневірився або втратив сили боротися, бо сам добре знав, що таке щоденна боротьба.
У народі кажуть, у цей день варто подивитися, як цвіте вільха. Її сережки ніжно похитуються на вітрі, наповнюючи повітря ледь вловимим запахом весни. Дерево гарне, поважне, мов би знає щось важливе про світ. Існує повір'я, якщо зруб майбутнього дому зробити з живої вільхи, в цій хаті завжди пануватиме добробут. Після цвітіння на гіллі з'являються маленькі темні шишечки. Їх здавна сушили і заварювали. Кажуть, від шлункового болю вони ліпші за будь-які ліки. Кора вільхи теж має силу. Її використовували при запаленнях, прикладали до ран, зупиняли нею кров. Все дерево наче створене для захисту та зцілення. А ще саме в ці часи повертаються журавлі. Вони ніколи не помиляються. Якщо журавель на небі, морозів більше не буде. Мовиться, не ластівка, а журавель приносить справжнє тепло. Їхній приліт завжди сприймали як добрий знак до світлого літа, до спокою. Серед перших весняних квітів в Україні особливо цінують появу голубого рясту. Його ніжні блакитні квіти символізують початок теплих днів. За традицією, побачивши цю квітку вперше, люди трохи топтали її ногами і промовляли «Топчу, топчу ряст, дай Боже потоптати й наступного року», або «Дай Боже діждати і через рік топтати». Ідеально, якщо це відбувається на Благовіщення, але якщо трішечки пізніше або в якийсь інший день, це теж дуже на добро. Топчуть ряст із доброю метою, щоб жити довго і здорово. Це символ оновлення та сили. Якщо ж важкохвора людина одужує, кажуть, уже виліз на ряст, а коли когось не стає, сумно мовлять дуба дав. Українці здавна спостерігали за першими весняними грозами. Вважалося, що до першого грому земля ще повністю не розмерзлася. Якщо грім пролунає над голими деревами, то врожай буде слабким, а якщо гримить із заходу, варто чекати дощового літа. Дівчата, почувши перший грім, поспішали вмитися водою з криниці чи річки і витиралися своєю червоною крайкою. Це, за повір'ям, мало додати краси. Парубки ж бралися за ріг хати і пробували його нібито припідняти трішечки, щоб стати дужчими. А ті, кого турбував біль в спині, намагалися підняти воза чи притулитися спиною до стовпа, вірили, що це допоможе. Знахарки в перший грозовий день набирали воду з криниці і обмивали нею дітей від пристріту. А ще до першого грому ніхто не сідав обідати просто неба. Коли в громаді наставали важкі часи, нещастя в родинах, неврожаї, хвороби чи засуха, жінки збиралися разом, аби звернутися до вищих сил за допомогою.
За традицією, кожна з жінок приносила до спільного дому жменьку муки. З цієї муки місили тісто й випікали особливий хліб – обрічний. Це був не просто хліб, а спільна жертва і прохання, звернені до Бога та природи. З готовим хлібом обходили село, йшли до сусідніх сіл, залишали його під хрестом в тому іншому селі або несли його на кладовище. Особливої ваги надавали саме оброчним хрестам, тим, що стояли на перехрестях чи біля полів. Саме до них люди несли подарунки, рушники, хустки, шматки полотна і такий самий оброчний хліб туди несли. Такі дари, оброки, вішали на хрест або залишали під хрестом не лише після здійснення прохання, а часто й заздалегідь, щоб показати свою щирість і готовність до жертви. Людина ніби говорила: ось мій дарунок, тепер прошу тебе допомогти. Найчастіше до таких жестів вдавалися тоді, коли щось йшло не так в родині, чи в господарстві, чи в громаді взагалі. Якщо не складалося з дітонародженням, не йшли справи в шлюбі, падала худоба або не родила земля, тоді людина зверталася з оброком до Христа як до посередника між собою і вищими силами. Шановні глядачі, на моєму першому каналі вийшло дуже цікаве відео саме про придорожні хрести, про оброчні хрести. Я залишу вам посиланнячко і в описі під цим відео, і в підказках залишу. Будь ласка, підіть, подивіться, це дуже-дуже цікаве і дуже важливе насправді відео. В день Йосипа Багатохворобливого чудова нагода звернутися до Божої сили для зцілення від різних-різних недуг. Якщо людина раптово зомліла, втратила сили, якщо її скрутило, або ж після сну чи чужого погляду вона почувається виснаженою, саме час прочитати замовляння і провести обряд очищення. Це замовляння, яке для вас підшукала, читається над людиною, яка скаржиться на раптову слабкість або запаморочення, на тривожний стан після сварки, переляку чи чужої заздрості, на відчуття, що щось причепилося або змучило, на млявість у дітей, які стали неспокійні або надто сонні. Значить, що треба зробити? Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Треба помолитися «Отче наш» і далі читати це замовляння. Стою я під Божою рукою, під ясною зорою, під святими янголами-апостолами. Припадну слабость вимовляю, ішла Божа мати, на золотому кріслечку сіла спочивати, прийшла до, назвіть ім'я, цю слабость вимовляти, слабость рудимая, данная и насланная, напущенная и стріченная, і зрушена і спорушена, слабость із ляку, з переляку зрушилася, припадная чорная. Стань, Божия мати, у помочі, цю слабость у, назвіть ім'я, зугнати і зослати, щоб до її більш не приступала й ні типла, а щоб стала ця, назвіть ім'я, здорова назавжди, і ця слабость зійшла.
І на лиса вона, і на пташечки пошла. Там вони її і розклюють, і розщебечуть. Хай Бог стане в помочі, мою молитву прийме, а, назвіть ім'я, допоможе, щоб в здоров'ї завжди була. Під час молитви викачували яйцем або свяченим воском. Що не можна робити сьогодні? четвертого квітня в народі вшановували Йосипа Піснеписця. В цей весняний день не слід надягати червоний і всі його відтінки. Наші прабабці вірили, що цей колір четвертого квітня приверне увагу темних сил і відвадить любов. Проблеми з протилежною статтю почнуться і в тому разі, якщо четвертого квітня дивитися на квіти, що в'януть. Новий роман буде швидкоплинним, а довгий союз може дати тріщину. Не слід також цього дня робити пропозицію руки й серця. Навіть якщо відповідь буде позитивною, шлюб в результаті виявиться або коротким, або нещасливим. Ну і взагалі наразі триває Великий піст, то не до любощів насправді в цей період. Не рекомендується приймати ванну і ходити в лазню. Вважається, що на Йосипа вода може мати негативний вплив на організм. Жінкам сьогодні не можна прати, бо сьогодні п'ятниця. Не варто на Йосипа голодувати і їсти тільки чорний хліб. Нужду пізнаєш, говорили в народі. Крім того, не радили четвертого квітня давати в борг ні гроші, ні речі. За прикметою разом з річчю віддається енергія дому, і тоді навіть в затишній оселі почне щось сипатися. Ламатиметься техніка, тріскатимуть чашки, зникатиме спокій. Жінкам з розпущеним волоссям не слід цього дня готувати страви з дріжджового тіста. Казали, тісто не підійде, а з ним і настрій. Та й хліб, спечений четвертого квітня, може втратити силу, якщо робити його з нехіттю. Не рекомендується прибирати в кутках дому. Вважалося, що цього дня пил присипає добрі новини. Якщо щось хороше мало статися, то відтермінується. Також четвертого квітня краще не плести коси, особливо дівчатам, які мріють про стосунки. Є повір'я, кожен виток заплітає дорогу коханню, і потім серце довго буде без пари. А ще на Йосипа не варто лагодити чи викидати старі рушники. Це може порушити захист дому, бо рушник в народі вважався оберегом. Якщо ви, шановні глядачі, дотримуєтеся правил Великого посту, то церква в цей день дозволяє сухоїдіння, тобто вживання їжі без термічної обробки. Це можуть бути хліб, овочі, фрукти, горіхи, мед, квашення, сушені продукти.
Що сьогодні не можна їсти, так це м'ясо та м'ясні продукти, молоко, сир, яйця. Не можна рибу та морепродукти і не варто вживати страви з додаванням олії. І ще, звісно, сьогодні заборонений алкоголь. Однак піст – це не лише їжа, а насамперед втримання від зла, роздратування, осуду і зверхньості. Без цього навіть найсуворіший піст не матиме сили. Тобто головне – це духовне. Кому не можна постувати? Дітям до семи років і підліткам так само не дуже бажано, вагітним жінкам та тим жінкам, які годують грудьми, не можна людям похилого віку з хронічними хворобами, і взагалі людям похилого віку не варто, тим, хто має проблеми зі шлунком або обміном речовин, людям, які перебувають в стані фізичного або емоційного виснаження, а також захисникам. В таких випадках важливо не ставити на себе духовних тягарів, а радитися з духівником і дотримуватися посильної міри. четверте квітня – це день, коли іменини святкують люди з наступними іменами: Георгій, Іван, Йосип, Микита, Микола, Федір і Марія. Іменинникам хочеться побажати ясних думок, спокою на душі, добрих людей поруч. Хай кожен день дарує натхнення, а сили завжди вистачає на важливе. Нехай серце знає радість, а ім'я буде оберегом. Здоров'я, тепла, любові і Божої ласки сьогодні і завжди. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде дуже цікавий день, надзвичайно цікавий. Завтра дуже багато заборон в цю суботу, що буде. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби про все це дізнатися, дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. На цьому каналі щодня я про це розповідаю. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра.